Усім привіт! Мене звати Катя Годунова і я журналістка Суспільне Спорт. І на нашому Ютубі ми запускаємо новий проєкт, де будемо оперативно обговорювати головні спортивні теми. І хотілося б наш дебютний випуск присвятити чомусь хорошому, наприклад, виходу збірної України на чемпіонат світу 2022, але щось пішло не так і туди вийшов Уельс. У будь-якому разі, давайте розбиратися, що саме сталося в Кардіфі і що далі очікуватиме на збірну України. Загалом збірна України лише один раз грала на чемпіонаті світу. У 2006 році Україна напряму з групи вийшла на Мундіаль і вже в Німеччині вийшла з групи з другого місця і дійшла до чвертьфіналу, де програла лише майбутнім чемпіонам італійцям. У Вельсу схожа історія. Дракони так само лише один раз в історії грали на чемпіонаті світу, але в далекому 1958 році. Тоді Вельс так само дійшов до чвертьфіналу, але програв Бразилії. За іронією долі, саме ці дві команди, Україна та Вельс, мали розіграти останню 13-ту путівку на чемпіонат світу в Катарі. Ці команди зустрічалися між собою вже тричі, двічі гра закінчилася в нічию,
Фінальний свисток, який фіксує нічию у матчі збірних України та Уельсу. 1-1. На 44-й хвилині Геннадій Зубов відкрив рахунок.
і один раз Україна перемогла. І начебто статистика мала б бути на нашу користь, але не цього разу. За весь матч України проти Вельсу було забито лише один м'яч на 34-й хвилині. Із хороших новин його забив українець Андрій Ярмоленко, і з не дуже хороших новин він забив не в ті ворота. Якраз у цей момент капітан валійців Гарет Бейл пробивав штрафний, Ярмоленко хотів відбити м'яч подалі від воріт збірної України, але сталося все навпаки, і він головою відправив м'яч прямо в сітку Георгію Бущану. Після цього в Україні було ще більше 55 хвилин, аби врятуватися, іначе гра йшла непогано, були моменти, але голкіпер валійців врятував просто все. Та ще й суддя наприкінці першого тайму не зрахував пенальті на Ярмоленку, коли той впав у чужому штрафному майданчику. Може, все-таки там був той пенальті? У підсумку поразка України 0-1 і повне спустошення як гравців збірної України, так і її вболівальників. Футболісти після матчу не стримували сліз, дякували вболівальникам на трибунах. Мрія збірної України потрапити на чемпіонат світу зруйнувалася за якихось там трошки більше, ніж 90 хвилин.
They stood side by side before this game. They will do again after it for those 90 minutes. They were adversaries because of the sporting dream, the place in the World Cup finals. Ukraine have been there relatively recently, but for Wales it's the first time.
Якщо глянути на статистику матчу, то Україна була кращою за всіми показниками. Ну, наприклад, 24 удари України проти 10 у Вельса, чи 9 ударів українців у ствір проти лише 2 у валійців. І що вже казати, 580, 580, я повторю цю цифру ще раз, пасів України проти 260 у валійців.
Ну, come on! Таким чином, у цьому матчі Україна вперше програла під керівництвом Олександра Петракова. До цього було 4 перемоги і 4 гри в нічию. Також Україна вперше не забила жодного м'яча під керівництвом Петракова.
У мене нема претензій до своїх гравців. Все, що, щоб журналісти, не треба на хлопців якийсь на Ярмоленка негатив лити, все виливайте на головного тренера.
Загалом Україна вже вп'яте не змогла вийти зі стадії плей-офф до чемпіонату світу. Таке траплялося вже в 98-му році, у 2002-му, у 14-му, потім у 18-му і зараз уже у 2022-му. Ви скажете, пороблено? Саме так. Україна подарувала класні емоції вболівальникам та до останнього боролася за переможний результат. Хлопці вірили в мрію про чемпіонат світу, і головне, що вони ніколи при цьому не забували нагадувати про головну боротьбу, яка точилася і точиться зараз у війні України проти Росії. Так, збірна України не вийшла на чемпіонат світу у 2022 році, але чи варто за це її критикувати? Я думаю, що ні, бо вона зробила все і навіть більше, зважаючи на умови і обставини, в яких вона опинилася. Що далі? Для збірної України це виступи у Лізі націй. І після всієї тієї епопеї зі швейцарським лікарем у цьому сезоні збірна України гратиме в дивізіоні Б. І вже в червні вона проведе перші три матчі, зокрема двічі зіграє з Ірландією і ще один раз проти Вірменії. На Вельс теж чекають матчі Ліги націй, а вже в листопаді ця команда візьме участь у чемпіонаті світу в Катарі. Олександр Петраков привітав суперників із перемогою, це робимо і ми. А також я хочу, щоб ви прямо зараз занотували те, що Суспільне показуватиме матчі чемпіонату світу. Як вам таке? Сподіваюся, що вже в другому відео ми обговорюватимемо більш позитивні та хороші новини. Ну а поки що я з вами прощаюся. Слава ЗСУ і чекаємо на нашу головну перемогу поза спортивними аренами.